Вітаю вас! І в даному відеоуроку ми розглянемо предмет радіонавігаційні прилади та системи на морських суднах. Заняття 4, відеоурок в формі відеоуроку. На тему АІС – автоматична ідентифікаційна система та її використання в судноводінні. Даний прилад використовується і це включає в себе обов'язки вахтового помічника капітана по використанню даного прибора, практичного використання приладу. А АІС – автоматична ідентифікаційна система. Вахтовий помічник капітана – це третій помічник капітана, другий помічник капітана, старший помічник капітана і капітан. Це судноводії. І на вахті навігаційній повинні вміти їх використовувати, ці прилади АІС. Радіонавігаційні прилади, до яких він входить. Викладач Гречко Валерій Вікторович, викладач вищої категорії. Контактний телефон +380 99 085 20 60. Телеграм-канал +380 68 460 10 77 Viber. Електронна адреса grechko671982gmail.com. Навчальна дисципліна радіонавігаційні прилади та системи. Назва освітньої програми – це судноводіння на морських шляхах. Освітньо-кваліфікаційний рівень, фаховий молодший бакалавр. Галузь знань 27 транспорт, спеціальність 271 морський та внутрішній водний транспорт, спеціалізація 271.01 навігація і управління морськими суднами, форма навчання денна, на денній формі, на даний предмет відведено 63 години, 2,1 кредита, практичних занять 22 години, лекції 22 години, самостійна робота 19 годин, статус дисципліни нормативна. Заочному навчанні 63 години, 2,1 кредита, практичних занять 8, лекцій 8, але на самостійну роботу 47 годин відведено. Метою вивчення навчальної дисципліни радіонавігаційні прилади та системи є формування у здобувачів фахової передвищої освіти, професійної компетенції, знань і умінь з навчальної дисципліни і забезпечення відповідно сучасним вимогам знання курсантів з максимальною ефективністю експлуатувати радіотехнічні засоби судноводіння, сприяти таким чином успішному вирішенню поставлених перед морським транспортом завдань на виконання вимог кодексу по дипломуванню та несенню вахти з поправками. Практична робота номер 1. Тема АІС. Автоматична ідентифікаційна система та її використання в судноводінні. Мета заняття: вивчити устрій, призначення, використання, принцип дії, практичне використання автоматичної ідентифікаційної системи на морському судні. Друге. Розвивати навички використання АІС автоматичної ідентифікаційної системи. Третє. Виховувати зацікавленість до обраної професії. Вид заняття практичне.
Методи: розповідь, бесіда, пояснення, ілюстрація, демонстрація, презентація, відео, література. Ревенко, автор, практичне використання РЛС та ЗАРП, навчальний посібник, 10 книга, сторінка 194-204, конспект, заняття 4, відеоурок, заняття 4, радіонавігаційні прилади, практична робота номер 1 і радіонавігаційні прилади, практична робота номер 1, 2, відеоуроки допоміжні є. До цього ще заняття потрібно передивитися для того, щоб краще і практично знати і вміти використовувати АІС, які входять до обов'язків вахтового помічника капітана на суднах торгового і рибопромислового флоту. Заняття. Організаційний момент. Привітання, перевірка по журналу. Друге пункт. Актуалізація опорних знань умінь курсантів. Опитування, повторення пройденого матеріалу. На кожне заняття потрібно готуватися, вивчати і дати відповідь на те завдання, яке було перед цим заняттям. Слідуюче запитання. Опитування пройденого матеріалу. Назвіть загальні відомості про АІС. Дайте відповідь на це запитання. Які переваги АІС? Дайте відповідь на це запитання. Які недоліки АІС? Дайте відповідь на це запитання. Третій пункт структури заняття. Тема заняття – автоматизована ідентифікаційна система АІС та її використання в судноводінні. Мета заняття – вивчити устрій, призначення, використання, принцип дії АІС на морському судні. Розвивати навички використання АІС, виховувати цікавість до обраної професії. Цікавість до обраної професії. Даний прилад потрібно знати кожному вахтовому помічнику капітана. Це третьому помічнику, другому помічнику капітана, старшому і капітану. Мотивація навчальної діяльності. Зацікавленість до теми, зв'язок з другими предметами. Тема дуже важлива і потрібна для судноводія. Міждисциплінарні зв'язки. Фізика, математика – це базові предмети, які потрібно знати для кращого розуміння даного предмету і даної теми заняття. Електротехніка, радіотехніка і електроніка. Ці предмети вивчаються на попередніх курсах, і це теж базові предмети, які потрібно дуже добре знати для того, щоб краще розуміти даний предмет і дані радіонавігаційні прилади та системи, і дану тему заняття розуміти краще. Навігація і управління судном, глобальний зв'язок. Навігація і управління судном. На містку використовується управління судном і використовується навігація. Для навігації і управління судном потрібно знати, розуміти дані прилади. Дані прилади, такі як радіонавігаційні прилади, а сьогодні ми розглядаємо АІС, дуже потрібен для судноводія, і він допомагає судноводію забезпечувати безпеку мореплавства на навігаційній вахті на містку.
Вивчення нового матеріалу або засвоєння нових знань. Зміст основної частини заняття. План заняття. Ми розглянемо одне питання. Призначення, застосування, вимоги ІМО до АІС. Призначення, застосування, вимоги ІМО до АІС. АІС – це автоматична ідентифікаційна система. На англійській мові AIS – Automatic Identification System. В судноплавстві система служить для ідентифікації суден, їх габаритів, курсу та інших даних за допомогою радіохвиль ультракороткохвильового діапазону. Останнім часом з'явилася тенденція трактувати АІС як автоматична інформаційна система, з англійської Automatic Information System, що пов'язано з розширенням функціональності системи для ідентифікації суден. Відповідно до Конвенції СОЛА 7488 є обов'язковим для суден водотонажністю понад 300 реєстрових тонн, що здійснюють міжнародні рейси, суден водотонажністю понад 500 реєстрових тонн, які не здійснюють міжнародні рейси, і всіх пасажирських суден. Круїзні лайнери та яхти з меншою водотонажністю можуть бути обладнані приладом класу Б. З метою забезпечення уніфікації та стандартизації АІС в міжнародному регламенті радіозв'язку закріплено для використання в цілях АІС два канали. АІС 1 87B 161 975 МГц частота і АІС 2 88B 162 025 МГц, які повинні використовуватись повсюдно, за винятком регіонів з особливим частотним регулюванням. Призначено для підвищення рівня безпеки мореплавства, ефективності судноводіння і експлуатації центру управління рухом, захисту навколишнього середовища, забезпечуючи виконання таких функцій, як засіб попередження зіткнень в режимі судно-судно, як засіб отримання компетентними береговими службами інформації про судно і вантаж, як засіб моніторингу та спостереження за суднами, а також операціях з пошуку і рятування Search and Rescue. АІС-система включає в себе наступні компоненти: ультракороткохвильовий передавач, 1-2 ультракороткохвильових приймача, приймач глобальної супутникової навігації GPS Global Position System, основним джерелом координат, який є. GPS допоміжним і може братися від приймача GPS по шині NMEA. Обладнання введення виведення інформації на елементи управління.
Дія АІС заснована на прийомі і передачі повідомлень по ультракороткохвильовим хвилях. Передавач АІС працює на більш довгих хвилях, ніж радари, що дозволяє проводити обмін інформацією не тільки на прямих відстанях, але і місцевості, що має перешкоди у вигляді не дуже великих об'єктів, а також при поганих погодних умовах. Хоча досить одного радіоканалу, деякі АІС системи передають і отримують на двох радіоканалах для того, щоб уникнути проблем інтерференції і не порушувати комунікацію інших об'єктів. Повідомлення АІС можуть містити ідентифікаційну інформацію про об'єкт, інформацію про стан об'єкта, що отримується автоматично з елементів управління об'єктом, в тому числі з деяких електрорадіонавігаційних приладів, інформацію про географічні та тимчасові координати, які АІС отримує від глобальної навігаційної супутникової системи, інформацію, що вводиться вручну обслуговуючим персоналом об'єкта, пов'язані з безпекою. Узагальнення та систематизація вивченого матеріалу. Закріплення та опитування нового матеріалу, контрольні запитання. Дайте відповідь на запитання по темі заняття. Призначення, використання, принцип дії АІС на морському судні. Яке призначення, яке використання, принцип дії, який АІС на морському судні. І друге запитання: вихід з порту, дії судноводія з використання АІС, дії вахтового помічника капітану. Потрібно додатково до даного відеоуроку практичної роботи передивитися іще відеоуроки практична робота номер 2, 2.1, 2.2, 2.3, 2.4, 2.5, де практично показується, як на приладі потрібно вводити дані судна і одержувати інформацію, а також обов'язки вахтового помічника капітана, які він повинен робити дії і що він повинен робити з АІС для того, щоб ввести туди інформацію, яку потрібно вводити на вихід з порта. Тому рекомендую передивитися іще відеоуроки до даної практичної роботи під номером РНП практична робота 2.1, 2.2, 2.3, 2.4, 2.5, щоб мати повний комплекс знань і умінь з даної дисципліни. Озвучити оцінки, поставити в журнал. Оцінки є. Далі критерії оцінювання і почуємо їх далі. Видача завдання для самостійної роботи, домашнє завдання. Прочитати Ревенко, практичне використання РЛС за навчальний посібник. Там про АІС якраз розповідається. 194 204. Конспект заняття номер 4 викладача. Відеоурок заняття номер 4 відео. Радіонавігаційний прилади, практична робота номер 2. РНП практична робота 2.1, 2.2, 2.3, 2.4. Морський сайт там seainfo.ks.ua почитати можна і учбовий канал. На учбовому каналі викладача можна переглянути ці практичні відеоуроки.
Оцінювання по 12-бальній системі. Для того, щоб одержати оцінку 1, потрібно: курсант володіє навчальним матеріалом на рівні елементарного розпізнавання і відтворення окремих фактів, елементів, об'єктів, що позначаються курсантом окремими словами чи реченнями. Оцінку 2. Курсант володіє матеріалом на елементарному рівні засвоєння, викладає його уривчастими реченнями, виявляє здатність викласти думку на елементарному рівні. Оцінка 3. Курсант володіє матеріалом на рівні окремих фрагментів, що становлять незначну частину навчального матеріалу. Оцінка 4. Курсант володіє матеріалом на початковому рівні, значну частину матеріалу відтворює на репродуктивному циклі. Оцінку 5. Курсант володіє матеріалом на рівні вищому за початковий, здатний за допомогою викладача логічно відтворити значну його частину. Оцінка 6. Курсант може відтворити значну частину теоретичного матеріалу, виявляння знання і розуміння основних положень, з допомогою викладача може аналізувати навчальний матеріал, порівнювати та робити висновки, виправляти допущені помилки. Оцінювання курсантів по 12-бальній системі. Для того, щоб одержати оцінку 7, це достатній рівень знань. Курсант повинен. Курсант здатний застосовувати вивчений матеріал на рівні стандартних ситуацій, частково контролювати власні навчальні дії, наводити окремі власні приклади на підтвердження певних тверджень. Оцінка 8, щоб одержати. Курсант вміє зіставляти, узагальнювати, систематизувати інформацію під керівництвом викладача, в цілому самостійно застосовувати її на практиці, контролювати власну діяльність, виправляти помилки і добирати аргументи на підтвердження певних думок під керівництвом викладача. Оцінка 9. Курсант вільно, самостійно володіє вивченим обсягом матеріалу, в тому числі і застосовує його на практиці, вільно розв'язує задачі в стандартних ситуаціях, самостійно виправляти помилки, добирає переконливі аргументи на підтвердження вивченого матеріалу. Оцінка 10. Високий рівень 4. Курсант, четвертий рівень, високий. Курсант виявляє початкові творчі здібності, самостійно вивчає окремі цілі власної навчальної діяльності, оцінює окремі нові факти, явища, ідеї, знаходить джерела інформації та самостійно використовує їх відповідно до цілей, які поставив викладач. Оцінка 11 по 12-бальній системі. Курсант вільно висловлює власні думки і відчуття, визначає програму особистої пізнавальної діяльності, самостійно оцінює різноманітні життєві явища і факти, виявляючи особисту позицію щодо них, без допомоги викладача знаходить джерела інформації і використовує одержані відомості відповідно до мети та завдань власної пізнавальної діяльності. Використовує набуті знання і вміння в нестандартних ситуаціях, переконливо аргументує особисту життєву позицію, узгоджуючи її із загальнолюдськими цінностями. Оцінка 12. Курсант виявляє особливі творчі здібності, самостійно розвиває власні обдарування і нахили, вміє самостійно здобувати знання.
Оцінювання по п'ятибальній системі. Для низький рівень, для того, щоб одержати оцінку 2, курсант повинен. Критерії оцінювання. Курсант володіє матеріалом на елементарному рівні засвоєння, викладає його уривчастими реченнями, виявляє здатність викласти думку на елементарному рівні. Оцінка 3 по п'ятибальній системі. Курсант володіє матеріалом на рівні вищому за початковий, здатний з допомогою викладача логічно відтворити значну його частину. Оцінка 3-5 по п'ятибальній системі. Курсант може відтворити значну частину теоретичного матеріалу, виявляє знання і розуміння основних положень. З допомогою викладача може аналізувати навчальний матеріал, порівнювати та робити висновки, виправляти допущені помилки. Оцінювання по п'ятибальній системі. Третій достатній рівень – це для того, щоб одержати оцінку 4, потрібно. Курсант вміє зіставляти, узагальнювати, систематизувати інформацію під керівництвом викладача, в цілому самостійно застосовувати її на практиці, контролювати власну діяльність, виправляти помилки і добирати аргументи на підтвердження певних думок під керівництвом викладача. Оцінка 4-5 при п'ятибальній системі. Курсант вільно, самостійно володіє вивченим обсягом матеріалу, в тому числі і застосовує його на практиці, вільно розв'язує задачі в стандартних ситуаціях, самостійно виправляти помилки, добирає переконливі аргументи на підтвердження вивченого матеріалу. Оцінка 5, високий рівень 4. Курсант вільно висловлює власні думки і відчуття, визначає програму особистої пізнавальної діяльності, самостійно оцінює різноманітні життєві явища і факти, виявляючи особисту позицію щодо них, без допомоги викладача знаходить джерела інформації, використовує одержані відомості відповідно до мети та завдань власної пізнавальної діяльності, використовує набуті знання і вміння в нестандартних ситуаціях, переконливо аргументує особисту життєву позицію, узгоджуючи її з загальнолюдськими цінностями. Література рекомендована для вивчення предмету. Основна. Автор під номером 1. Автор Коновалов, суднові радіонавігаційні прилади. Автор Байрашевський, суднова радіоелектроніка, радіонавігаційні прилади. Третє. Автор Лихачов, управління судном. Четверте. Автор Плющ, П'ятаков, основа радіолокаційної супутникової навігації. П'яте. Автор Баскін, рекомендації по використанню суднової РЛС. Допоміжна література під номером 6. Дідик, управління судном. Сьоме. Міжнародне правила попередження зіткнення суден у морі. Вісьме. Резолюція ІМО А477-12, експлуатаційні вимоги до радіолокаційного обладнання. 9. Резолюція ІМО А828-19, експлуатаційні вимоги до засобів автоматичної радіолокаційної прокладки. І 10-та книга допоміжна, автор Ревенко, практичне використання РЛС та ЗАРП. Інформаційні ресурси. YouTube канал Валерій Гречко, Старпом викладач. Морський сайт info.ks.ua.
В даному відеоуроку заняття номер 4 з предмету радіонавігаційні прилади та системи ми розглянули АІС – автоматична ідентифікаційна система та її використання в судноводінні. І ще потрібно для того, щоб краще зрозуміти і практично використовувати вахтовому помічнику капітана АІС автоматичний, потрібно переглянути відеоуроки, які є практичні відеоуроки на YouTube-каналі в плейлісті «Практичне використання АІС на морському судні». Це практичні роботи 1, 2, 1, 1, 1, 2, є 2, 1, 2, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 5, де дуже інформаційно і практично показано і розказано, як це потрібно робити на морському судні, використовуючи АІС. Тому рекомендую вам іще подивитися також ці відеоуроки практичні. Це вам допоможе краще зрозуміти предмет і лучше його знати, а головне використовувати на морському судні практично, як вахтовому помічнику капітана. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте свої лайки, пишіть коментарі, задавайте запитання. Якщо потрібно ще щось вам допоміжне, то буду дуже вдячний вам за ваші запитання і за ваші рекомендації, що зробити для того, щоб відеоуроки були ще краще і ще доступніше. До зустрічі в наступному відеоуроку.